Відбувається тут. Мене дістало приходити в театр і бачити форму, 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 блядь, європейський, сука, театр! А мені болить, я, блядь, 20 років пригав нахуй на якомусь, блядь, конченому театрі імені, блядь, какого-то рачка, щоб зіграти вам тут, а ви сидите, блядь, високомерно. До свидания, до свидания, вам, блядь, нормально виходити, блядь. Ви, блядь, всі з серцями, а їм похую. Зіграли, блядь. Я не можу, блядь, нет!
А як вас звати, нагадайте?
Я договорю.
Та ви зараз договорите, просто як до вас звертатись, нагадайте.
Я договорю і скажу, як мене звати. Я вже казав. Якби вам було важливо, ви б запам'ятали, як мене звати, а не сиділи би так.
Ну ви ж не один.
У вас бумажка є.
Іване, Іване, друже, дякуємо щиро і переконано.
Все. Все, що відбувається зараз в театрі, іде не туди. Не туди. І ви були такими самими. А зараз ви гроші заробляєте. Гонитесь, да, с Уривським, хто быстрее поставить.
Іване, дякуємо, друже,
Не дякуйте вам.
не переходь на особисте, дякую. Дякую, Іван.
У мене ще вірш.
Добре, давай.